Вітаю, знімаємо вам невеликий лот, комплекти. Все покомплектовано, дуже класно по розмірам. Так, значить, поговорю вам розміри. 146, футболочка 10-11, OVS, і такі класні шортики теж на 10-11. Футболочка трошки така прямо укорочена, недовга, буде супер класний комплектик. Готовий, вже нічого не треба придумати, продавайте собі все. Так, далі, 14+, такі йдуть велосипедки в рубчик, дуже стильні від H&M. І до неї буде дві футболочки 14+, з такими класними надписами. Буде дуже теж прикольно собі скомплектували костюм 3 в одному. Далі, 3 в одному будуть такі футболочки 4-6 і до них 5-6 такі шортики. Ще один костюмчик з літніми такими брючками. Супер класний такий варіант. Теж для дівчинки 13-14 років. Тоненькі такі котонові літні брючки на вечір від комарів і, ну, або від сонця. І така маєчка в такому кольорі. Далі комплект у нас іде ось такі гарнюні шортики. І до нього 5-6 і 4-6 отака футболочка біленька. Далі. А далі костюмчик іде на розмір 7-8 років. Шортики і така футболочка, хлопчик. Далі фабричний комплект H&M на 6-8 років. 3 в одному, маєчка, футболочка і шортики класний. Далі комплект з таких шортиків на розмір 152 від H&M шортики і така футболочка теж 152. Далі хлопчик, фабричний комплект на 7-8 років, тоненькі такі котонові шортики і така маєчка класна. Далі стильнячий теж такий вийшов 7-8 років комплект на 7-8. Шортики таке поло. Далі такий у нас комплект 3 в одному будуть такі легенькі шортики, 110 розмір, і до неї дві такі футболочки теж йдуть на 4-5 років. Одна така просто базова на змінку і така одна нарядна. Дуже класно, до речі, пасує. 3 в одному. Далі фабричний комплект на 4-5 років для хлопчика, шортики і маєчка. Далі комплект для дівчинки, такі джинсові шортики стильні, в розмірі на 9-10 років. І така футболочка до них. Далі футболочка йде така 6-7 років. І шортики теж на 6-7 років. Такий вийшов комплект літній. Ромпер просто один буде. Далі 11-12 комплект для хлопця. Такий стильовий, класний. Далі такий у нас буде комплект літній. Значить, це у нас будуть такі шортики 6-7 років. На двониточку такі йдуть. І до них такі з паєточками H&M футболочка 6-7 років. Далі піжамка. Піжамки у нас також йдуть в комплектах цих. Така класна літня піжамка. 158. Далі такі класні супер модні джинсові типу шорти з комбінезоном зроблені. Така укорочена прикольна футболочка підібрана. Далі ще один комплект. Це будуть такі лосінки у нас. Лосінки йдуть на 12-13, вони тягнуться, може бути як укорочена ця моделька лосінок, саме така, як типу велосипедки подовжені. І футболочка теж вона така, як йде оверсайз на 13-14 років. Ну, тобто такий комплект універсальний вийшов. Так, 10-11 комплект, такі велосипедочки чорні і така трошечки укорочена до неї футболочка. Далі такий комплектик у нас іде на 5-6 років, тобто лосінки 5-6 і така футболочка 5-6. Мега класний комплект на хлопця 5-6, 3 в одному. Тут будуть наші такі шортики по типу чинусів 5-6, футболочка така базова. І можна до неї такі типу льон, знаєте, прикольна така зроблена літня така сорочка. Буде такий комплект. Ну, мені дуже сподобався. Далі такий комплект з такими шортиками. Це у нас буде на 10-11 і футболочка 11-12. Ну, тобто вона також може бути як оверсайз, такий подвійний розмір. Далі 13-14, футболка просто базова і шортики. І такий ще комплект іде з джинсиками на 6-7 років. Джинсики, така блузочка на 6-7 і така літня на замочку, ну, така, коротше, кофточка на 6-7 років, теж дуже класна. Ось яка прикольна на замочку, на двониточку. Ось такий лотик, замовляйте.